Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту. За добу окупанти 11 разів зірвали тишу.
Ну, з початку цієї доби обстрілів чи будь-яких інших порушень зі сторони російських окупантів не спостерігалося, а так, то ми знаємо, що вони продовжують гатити з забороненого озброєння, тобто це йдеться про міномети 120-го калібру. І знаємо, що вчора, на жаль, таки сталася трагедія. Їхало військове авто з українськими воїнами, і воно підірвалося на невстановленому вибуховому пристрої, як нам повідомили в штабі ООС. Тож загинув один військовий і троє тоді дістало поранення. Ну, а їхній стан задовільний. О, така ситуація.
Так, і до новин таких більш українських, міжнародних. Зеленський хоче зустрічі з Путіним у Ватикані. Про це він заявив.
Тепер у Ватикані, я б так сказав.
Так, тепер,
Ну, президент продовжує нас дивувати. Намагається зустрітися з Путіним. І тут він дав інтерв'ю італійській газеті «Ля Републіка». І на уточнююче питання, де міг би бути, наприклад, де могла б бути зустріч ця між Путіним та Зеленським, Рим чи Ватикан, Володимир Зеленський відповів ствердно, каже, так, можливо, це могло б бути оптимальним місцем з усіх точок зору. Ватикан – справді ідеальне місце для діалогу про мир.
Ну і йдемо далі. МЗС Росії пояснили, чому Путін не захотів розмовляти з Зеленським. Ну, в них риторика залишається тією самою, бо це сталося після загибелі, після поранення, так, загибелі військового. Він хотів...
Після загибелі 4 військових тоді все ж була ескалація на фронті, і вони намагались зв'язатися з Путіним.
Так, і він пояснював, що хотів би, звичайно, обговорити цю ситуацію, але міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, як завжди, каже, ну це ж ситуація про Донбас, їх же ж там нема. То нехай розмовляє з представниками окупованих територій.
ЛНР, так званих, та ДНР. Що він ось сказав. Лавров також не брав слухавку і від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. І ось що він сказав. Це означає, що вони і в цьому напрямку своєї діяльності прагнуть переграти мінські домовленості і представити Росію як сторону конфлікту. Ну, нічого нового, нічого нового.
На восьмому році. На восьмому році війни представити Росію як сторону конфлікту.
І тут він наголосив, що, за його словами, російська сторона готова обговорювати тільки нормалізацію двосторонніх відносин. Я не уявляю, про що ми, крім війни з Росією, можемо ще обговорювати.
Яку нормалізацію?
Так, наступна новина теж про Росію. Росія проти зміни Мінських угод і попереджає про різанину на Донбасі. До речі, мені дуже подобаються ці заяви, подобаються в лапках, звичайно. Знову ж таки, міністр закордонних справ Сергій Лавров, він каже про те, що ну от коли намагаються, ну так, знову ж таки, про мінські домовленості, про те, що їм подобається такий формат, але ж, звичайно, він не підходить Україні, про це вже давно заявляли. І цитата тут така, що зрозуміло, що якщо вони зробили б так, якби їм хтось дозволив би зробити так, ну тобто контролювати кордон з Росією, то там, ну на Донбасі, мається на увазі, була б різанина за великим рахунком. І знову ж таки, мені дуже цікаво, чому міністр закордонних справ Росії, якої немає на окупованій території, заявляє про те, що там же ж буде різанина.
Ну, то у них своя шизофренія загострюється і невпинно. Тим часом голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко повідомляє, що росіяни все-таки не відводять свої війська від східних кордонів з Україною. Це відбувається лише в окупованому Криму. Ну, тоді Міністерство оборони Росії показувало ці кадри, як там вантажаться окупаційні війська Чорноморського флоту і від'їжджають разом з технікою, і по тому кримському їхньому <clears throat> мосту теж були рухи назад. Втім, Дейнеко наголошує, що на східних кордонах у Воронезькій області цього так і не спостерігається. Він каже, що, зокрема, залишається скупчення сил і техніки противника у військових таборах поблизу Воронежа та місті Богучар у Воронезькій області. Останній за кілька десятків кілометрів від кордону з Україною. Він також повідомив, що прикордонники продовжують стежити за цими процесами. На думку голови ДПСУ, говорити про те, що Росія відведе всі свої війська від кордонів України, ще зарано. Ну і знаємо, що в Білому домі заявляли, що США продовжують стежити за цією ситуацією.
Ну, чекаємо ж на промову, так.
Так.
Звернення Байдена сьогодні вночі.
Буде звернення, але воно за нашим часом буде дуже рано, але ми будемо слідкувати і оперативно вас, звичайно, про це повідомляти.
Дуже, дуже рано завтра вранці. <laughs> Так, дуже рано завтра.
Завтра вранці, ну десь 33:30 за нашим часом це буде.
Так, здається, так.
І ще тут варто нагадати, що вчора Зеленський побував в Херсонській області біля адмінмежі з окупованим Кримом. І після того, як він там оглянув всі бліндажі, поглянув, яка там обстановка з нашими військами, потім прийшло повідомлення від Офісу президента, що Зеленський скликає Раду національної безпеки та оборони.
Ну і до гарних новин. Київ з 1 травня послаблює карантин.
О, так. Ну, це очікувано, оскільки нам повідомляли ще минулого тижня, здається.
Та гарна новина. Це очікувано, <laughs> як завжди.
Ні. <clears throat> Ну, це гарна новина, звичайно, ми зараз розкажемо, що тепер можна буде робити киянам та гостям міста, як я.
Гарна новина, так, звичайно. І я.
<laughs> Ось так, тоді ще казали, що Київ перейде в жовту зону, і це мало статися до 30 квітня. Маємо інформацію сьогодні від КМДА, що це станеться вже з 1 травня. І так ось, що дозволять роботу? Весь наземний громадський транспорт та метро буде працювати тепер у звичайному режимі, а не за спецперепустками. Ну, звичайно, потрібно буде там цих правил протиепідемічних дотримуватися.
Так, можна продовжу?
Потім... Давай, продовжуй.
Дякую. Заклади торгівлі відкриються торгово-розважальні центри, ринки, ярмарки, заклади громадського харчування, спортивні зали та фітнес-центри, а також центри надання адміністративних послуг. Але якщо відверто, центри надання адміністративних послуг працювали в електронному режимі, і врешті я навіть користалася цими послугами під час локдауну. І 5 травня місто відновить навчальний процес у закладах загальної освіти, дошкільної та у вищих навчальних закладах.
Тут ще зауважують нам в прес-службі КМДА, що контроль за дотриманням карантинних правил на вулицях міста буде посилений. Будуть організовані додаткові патрулі Національної поліції та муніципальної охорони. Це були найголовніші новини станом на цю годину. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну, а з вами були, як зазвичай, Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.